У нас був Passat з п'ятдесят один пробігом на ручки один і шість дизелем. І він мені телефонує, говорить: Віталій, мотор шаден, капець мотор у мене, все, десь там на автобані вона в нього затроїла ця машина. Дивіться, приблизні симптоми, що коли вилітає форсунка і що відбувається з автомобілем. Код ось тут прописується, но тут, запам'ятайте один момент, я колись неправильно трошки зробив із-за того, що я не знав. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. У нас відео на цю тему один раз набирало сто п'ятдесят тисяч переглядів. Це реально больна тема. І мені дуже часто телефонують і кажуть, питають: ой, в мене полетіла форсунка, ой, я там їхав, вмерла машина, там типа полетіла форсунка, що робити? Ми бачили ваше відео. І звертаються постійно, мені за цю всю тему говорять. І ми вирішили, в нас попалася зараз ситуація з цим автомобілем, з цим видом двигунів, в яких летять ті форсунки. І ми вам покажемо, як з цим всім розібратися, і покажемо, що це не страшно нічого. Сьогодні ми вже розберемо всі детально, я дам зразу вже всі відповіді на питання, які мені задають найчастіше, і вам буде цікаво, друзі. А для того, щоб в мене якась була мотивація, підтримайте це лайком, підпишіться на наш канал обов'язково, напишіть коментарі, можете десь лайк поставити. Так що то не є проблема, ставте все, що завгодно, але тільки від вас залежить, скільки буде переглядів у даному відео або в наступних. Тому, друзі, ми сьогодні попрацюємо для вас і покажемо багато того, чого ви не знаєте і повинні знати, якщо ви купуєте один і шість дизеля. З дев'ятого по чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік на деякі автомобілі вони ставились, є це CAYC, це CAYA, там їх є різновидності, але фактично воно все однакова та ж сама форсуночка. І так, друзі, поїхали. І так, друзі, що в нас сталося? В нас колись ми показували вам, ми не допоказали вже потім, як збирали, в нас був Passat з п'ятдесят один пробігом на ручки один і шість дизелем. Ті, хто слідкують за нами на каналах, бачили, у мене людина, німець, купив ось тут цю машину. І що сталося? Він від'їздив, вже двадцять тисяч майже на ньому від'їздив. І він мені телефонує, говорить: Віталій, мотор шаден, капець мотор у мене, все, переляк в нього десь, він тут двадцять кілометрів від мого міста, десь там на автобані вона в нього затроїла ця машина, і він все, і він кричить: мотор шаден. Я кажу, ну почекай, п'ятдесят пробігу не може бути мотор шаден, що таке? Він каже, спіралька загорілася, і мотор не рівно працює. Я говорю, все, все зрозуміло, тоді погнали. І так, друзі, дивіться, приблизні симптоми, що коли вилітає форсунка, вилітає це образно, я кажу, коли вона ламається форсунка, це п'єзо форсунки, в них ламається сам цей п'єзоелемент. Ну от. І що відбувається з автомобілем? До прикладу, от я його запускаю.
Він працює, труханить, як троїть. Світиться зазвичай спіралька, буває спіралька не світиться. І він все рівно може підтраювати, отак підтрусює двигуном, як чуть-чуть, значить, знаєте, що це у вас, скоріш за все, форсунка. Коли ми підключили діагностику, ми побачили, що друга форсунка у нас сказала до, до побачення. Що ви робите в такому випадку, коли у вас немає діагностики, берете, знімаєте кришечку. Ну, кришечка, видно, що така плотнячкова, ніхто її тут не дергав. Берете, знімаєте кришечку і починаєте знімати по одній. Давай я лучше візьму отвір. А, о, бачите, коли ми, коли вона знімається, він починає ще хуже, значить ця форсунка працює. От, коли... І, і таким образом, таким зви... по такому образу ви заходите, воно вже, кстати, її вже комп'ютером навіть збило, і оця вона починає ще більше трусити. І ви таким образом перевіряєте, знімаєте фішку з кожної. Якщо ви знімаєте з цієї фішку і нічого не міняється, по ідеї в нас ось ця друга. Кажу зразу, давай візьмемо цей. О, бачите, нічого взагалі не помінялося. У нас комп'ютерна діагностика і, і на оцю, і на оцю в нас форсунку і ругається. Тому її ми і будемо в сьогоднішньому відео міняти, друзі. Поїхали в гараж, там буде трошки більше цікавіше. І я вже більш детально там покажу, що до чого робити і як їх замовляти, ті форсунки. До речі, їхати він може. Я в одному із ситуацій, одній у мене було зі Шкодою Октавією, я проїхав двісті кілометрів на троящій форсунки, добрався таки додому, нічого двигуну не сталося. Тому їхати він може, але в аварійному режимі там його там до вісімдесят, до дев'яноста розкочегарити, це треба ще мати це щастя велике. Взагалі моя думка, що якщо ви купуєте ось таким один і шість дизелем двигун, купіть собі зразу одну запасну реставровану форсунку. Правда, проблема в тому, що запасні реставровані в Німеччині продаються з умовою, що ви їм ви даєте п'ятдесят євро, платите більше на п'ятдесят євро, ви коли повернете їм свою стару, вони вам тих п'ятдесят євро повернуть. Ну, виходить, що на п'ятдесят євро треба переплатити, але ну, не факт, фіг з ним, двісті п'ятдесят євро і запасну возіть з собою. Тому що якщо у вас є ось така форсунка і діагностика з собою в машині, ви завжди це можете зробити навіть у полі десь. Набор ключів тут мінімальний. Тут йде, здається, на сімнадцять, ось сюди йдуть у нас рожкові ключі зараз, і ось сюди у нас оця багато зв'язочка, ця багатозубчата викручується, і як би все. Проблем нема. Зараз ми вам це все покажемо, то не є проблема, ми зараз викрутимо ту форсунку. Дивіться, значить, приходить форсуночки, замовляєте на eBay, вводите там ваш двигун або шукаєте зверху, ось на форсунки є номер деталі. Да, ось починається нуль три ель. Ви номер деталі вводите, і воно вам в eBay цілу купу того всього щастя підтягує.
Взагалі без проблем, і його є ціла купа. Зараз в середньому, колись їх можна було навіть по сто сорок, по сто п'ятдесят євро реставровані брати, зараз їх середня ціна двісті, сто вісімдесят. Ми купили за двісті двадцять, але потім побачили, що є вже і по двісті. Сам продавець нам запропонував ще одну купити за сто вісімдесят дев'ять. Тому приходить вам повністю відреставрована, вони навіть рік гарантії на неї дають, повністю відреставрована форсунка. Нова шпилючка, будьте уважні. Андрюха Сидорюк, тобі передаю привіт, тому що ми один раз колись на стоянці стару шпилючку рішили все-таки стару вкрутити, чуть-чуть підтягнули, і вона у нас урвалася. На тросові ми триста кілометрів тягнули машину після того. Но тим паче. Тому приходить ось така реставрована, з новим резиночкою, з новим цим колечком, все чітко, з новим болтиком, проблем нема. Але тут є момент, потрібно вписувати в нормальних форсунках, код ось тут прописується, но тут, будьте уважні, разом з ними завжди приходить бумажка, де написаний у нас іде новий, ось бачите, це номер деталі, а ось новий код, new код написано тут, старий код прочерк, ну, понятно, це буде. Ви повинні, я вам це все пізніше трошки покажу, ви повинні програмно зайти і прокодувати цю форсунку. Запам'ятайте один момент. Я колись неправильно трошки зробив із-за того, що я не знав. Ця форсунка може ще до тисячі кілометрів навіть адаптовуватись. Трошки може смердіти з вихлопної, трошечки може нерівно працювати двигун. На ній треба сідати, їхати, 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 їхати. Одна буває зразу працює, буває одна через сто кілометрів, а друга буває через триста. Тому виходить картина наступним чином. Засікаємо час, дивіться, щоб ви собі розуміли, тому що всі ой, панікують, форсунка це жопа, ой, то це жопа, це жопа. Дивіться, засікаємо час. У нас тринадцять вісімнадцять, двадцять хвилин другого зараз. Поїхали робити до моменту, поки ми поміняємо форсунку, пропишемо, запустимо її вже, і тоді ми вам покажемо, скільки часу пройде на те все. Погнали! І так, друзі, щоб було всім понятно, точно, щоб не задавали лишніх питань, до чого ми починаємо. Ось у нас знаходяться чотири форсуночки. чотири, раз, два, три, чотири. Знімаємо з кожної фішки і знімаємо з кожної магістралі трубки. І також знімаємо ось обраточку. Обраточку, коли знімаємо, акуратно ці шпилечки, які ми достаємо, тому що вони бувають, падають туди, чи може відщолкнутись, впасти вниз, притримуйте їх десь пальчиками, там, їх також одівати трошки незручно, але там, в общем, то мелочі, по-любому получиться у вас, то все вийде однозначно. Знімаємо ось ці шпилечки, витягуємо обратку і знімаємо подачу, відкручуємо. Так, друзі, наш мастер-спеціаліст достає шпилючку. І вони, по-моєму, маленькими кусачками, Валер просто за верхушку тянеться. Є в нас маленькі кусачки?
Конечно, є.
То візьми оці самі маленькі, типу, там десь ці були мінімальні.
Я просто не шарю просто.
Ти вже зняв її? Ага, ну бо воно, але вона впала. Так, одна є. Так, по-моєму, нам не... От лучше в коробочку. Лучше зразу ці шпилечки в коробочку, бо їх, типа, не знайти.
І потім обратка буде сопливити. Знімається воно все просто, там не закисає воно нічого. Е, немає тут. Ні, це спочатку обрання, ні. Тут то спочатку обратку відчіпиш, тоді ти можеш то. Щоб тільки вона не стрілянула.
А в чому це в мене отвертка?
Я поняв в чому. В ґрунтові, блін.
В грунтові, да?
Да, це в мене вже телефон у ґрунтові. Все. Це все є, тоді ми просто от у бік. Візьми таку легеньку отверточку, дивіться. Так, ага, це що в мене зараз буде? Вся руки ось тут легенько собі відводимо обратку. Угу. А трошки у нас вже ж щось там коричневеньке. Все, обраточку ми відвели, візьми таку її відводь. І тоді буде доступ нормально викрутити. Так, тепер спеціально обучений мастер-спеціаліст по сняттю форсунок викручує ось оцю у нас шпильку. Я ж кажу, її другим разом, її взагалі там дуже з легеньким нанометричним зажаттям потрібно її зажимати, тому що вона може урватися. Все вона. Там, щоб щось тут закисало сильно, якісь проблеми були. Ні, воно ось, бачите, тримається ось такою по дві по парам. Пара, кожна пара, перша, друга і третя, четверта, тримаються у нас ось такою планочкою, прижимаються однією шпилькою. Все там фактично немає якихось страшних ситуацій. Знімаємо, все тут у нас як має бути. Цю ми, в принципі, в теорії ми візьмемо нову, не в теорії, а вже на практиці. А тепер достаємо форсунки. Повинні вони доставатися на, на спеціальний мастер-спеціаліст, обучений по сняттю, по зніманню на як зняти форсунки. Знімає відео. По-нормальному вони мають виходити нормально, але можна чимось підковернути, якщо що. Якщо не виходять, попробувати їм помогти чимось.
Ну, не тут то було, звісно, їх легенько витягнути, витащити. Не завжди це виходить, в деяких випадках виходить, але в нашому випадку не дуже вийшло, тому зробили ось таку приспособу і зараз, зараз будемо потрохи її з обратним молоточком витягуємо. Оп, стоп. Все.
Пошла жара?
Да, пішла жара. Дві форсуночки у нас на вулиці.
Почекай, дай я приближу.
нуль четверте, нуль третє, двадцять четверте.
Угу. Угу.
Коротше, типа свіжакова, свіжакова. В них якась там своя ця, своя технологія є. Коротше, ось тако. Дві форсуночки поставили, нікуди вони там у вас крутитися не будуть. Оці кольця не вздумайте крутити, як казав колись СТО Ковш. А ну, забирай, Валерчик, ці обраточку. Від, віддвинь обратку чуть-чуть просто. Все, і, значить, ми все легенько підстукнули. Звідси його забираємо. Ну, ми потім це заберемо. Беремо нову, нову шпильку повністю. І все. І вкручуємо. Все, цим вкручуванням має займатися спеціально обучений чоловік. Він проходив тести про по вкручуванню шпильок. Екзамен здавав. Да?
Да?
Значить, дивимося. В загальному зажимається вісім ньютон-метрів і сто вісімдесят градусів до ворот. Так, друзі, поставили вісім. Все, вісім номів так легенько. І до ворот сто вісімдесят градусів. Дивіться, для доворота ми ставимо ось тут у нас метку. Має бути у нас ось вона дивиться сюди, сто вісімдесят градусів. Так, все. Зроблено по технології. Так, друзі, у нас вже все майже зібрано, тільки зараз ми попродуваємо, що, можливо, якась волога попала в кожну фішечку. І по... І покладаємо назад вже штуцери. Да, я ще туди. Да, ми зробили спочатку і в кінці. Зробимо зараз промивочку таку всю, щоб таке масло чи грязь там є. Завод!
І так, друзі, все у нас зібрано. На заміну у нас форсунок. Рахуйте, що дві форсунки, тому що ми в руках дві тримали, якщо дві парні форсунки, на заміну у нас пішло рівно чотирнадцять нуль нуль, сорок хвилин. сорок хвилин часу. Далі ми підключаємося зараз, пробуємо прописувати і пробуємо запускати. Чи будуть помилки, чи буде ще щось. Поїхали. Валера питає, чи буде їхати, чи не буде. Ваші ставочки, господа. Конечно, буде. Та ну їздять вони всі. А, Туарег на Україну. Да ні. Коротше, наступне відео ми вам запишемо. Тут ре- реінкарнація Туарега відбувається там. Фанатізм трохи в деяких моментах. Але мене збиває. Ну дивіться, ну от скажіть, друзі, ну от ми, коротше, тут Туарег сто п'ятдесят пробігу, ну ми з нього робимо всередині нового, бо у нас був салон.
Для себе брався, скажи.
А, тут фішка. Для себе брався, да. Тут фішки підключені. Коротше, виходить, ми купили сюди нову ручку, зараз нам кермо. Там роблять з такої кожи, з корови, що там корова тільки дихала свіжим воздухом і не бачила машини в житті. Кермо нам перешивають. Ми, дивіться, ми знайшли до нього ручку. Повністю нова, оригінальна, під коричнева, під цвіт кожи. І салон у нас з машини двадцять вісім тисяч пробігу тачки. Коротше, ми там робимо замор. І оцю, коротше, центральна консоль у нас поломана, друзі. Ну напишіть свої коментарі. Віддали би, чи от пофіг. От вона не поломана, вона ціла, але вона посколяна від ключів. п'ятсот євро вона коштує. І я не знаю. Я не, я не хочу віддавати. Валера мене вговарює, каже, бери, що ти заморачуєшся. Там тачку вже робимо нову, зараз тут все вистіруємо, там туди-сюди. Не знаю, ви за Валеру чи за мене? Пишіть свої коментарі. Покльовано трохи. Для мене ніхто не страшно. Там тисячу мікрон навіть нема. І так, друзі, беремо дядю Васю електрика.
Вас тільки одне інтересує, що з машинкою чим пошвидше. Тож розбираюсь, що ти не бачиш? Ні, то я бачу, що цей.
Беремо Васю діагноста, заходимо, значить, електроніка двигуна. Ми, дивіться, ми робимо, як ми робимо, а може хтось знає якийсь інший спосіб, ми не претендуємо на чисту істину, ми робимо так, як, так, як ми робимо. В общем, наводимо сюди, нам показує, що код доступу ми вводимо, значить, двадцять сім дев'ятсот сімдесят один, а ну, хач, код доступу приймається. Код доступу, він там світиться. Беремо, значить, заходимо в адаптації, вибираємо корекція, корек-, коректируюче значення форсунка два. І ось у нас на форсунки два той код, який у нас був, це текуще значення, а ось ми вводимо нове значення. Ну, е, тут завжди є нолік. Беремо це той код, який в нас ось вводимо, який в нас пишеться. три три D А два три. А ну, пробуємо выполнить. Длина введенного значения отличается от длины сохранения значения. Продолжить? Ну, продолжить. Що я знаю, який код дали, такий пишемо. Старе значення ось таке, але ми можемо його прочитати на, на це нове значення ось таке. Так, замініть. Возможно, это инициальный, э, неинициализированный блок управления, которому может потребоваться корректный код мастерской. Э, нажмите «Да» для исполнения значений по умолчанию. один, два, три, четыре, пять, один, два, три. Нажмите «Нет» для использования текущих значений из блока управления. Нажмите «Отмена», вернуться. Робимо «Да». Блок управления выполнил запрос, необходимо прочитать канал снова. Окей. Все, у нас текущее значение от даних, то есть є новий код, який у нас пишеться. Зараз ми пробуємо, друзі, разом з вами. Давайте прочитаємо всю повністю, зробимо діагностику, видалимо всі помилки і попробуємо запустити, запустити двигун. Читаємо. Час на, на прочитання нам трохи понадобиться. Став паузу. А щоб купити діагностику, друзі, звертайтеся до наших партнерів, ссылочка в описі, в них ціла купа різної діагностики і будете з машинами своїми на те реально. Так, друзі, значить, видалили ми всі помилки, які є після того, як прописали. Зараз пробуємо, беремо корча і запускаємо. А ну, давай виключимо. Хорошо, він відкрився. Свічечки накала спрацювали. Один якийсь у нас лампочка мігає.
Yeah, boy.
Помилки нема, не трухає. Я думаю, що ми з проблемою справилися, але йому ще потрібно їм де трошки воняти, йому потрібно адаптуватися, йому потрібно проїхати. Друзі, зараз ми виїдемо з ним, зробимо кружок, прокатаємося. Але машина вже не в аварійному режимі, поки що їде нормально. Їдемо зараз прокатаємося, подивимося далі, що буде. Ні, ну він вже працює чітко, він просто працює без всяких цих. Ним перед цим колбасило так, що, що мама не горюй. А? А чо? А чого? Набирає все більше і більше. А ну, глуши. Ja, so. Funktioniert alles gut. Ja, schon, schon trocken hier. Okay, wir jetzt Probefahrt machen und dann, dann sag Bescheid. І так, друзі, ви всі бачили, що машинка вже їхала. Ми перевірили нормально, вам не дозаписали кінцівку, тому що людина забрала автомобіль і поїхала вже. Доволі ця машина їде просто чітко взагалі. Навіть її адаптовуватись не потрібно. Бувають варіанти, коли її трошечки треба ще поїздити, а тут навіть не простукувала вона. Спочатку може навіть підстукувати чуть-чуть, але то не лякайтеся, потрібно дати їй трішки адаптуватися. У нас була заминочка, що зразу ми як зібрали, потім ми подивилися, в нас почала з обратки, через обратку пропускатися солярка, але ми поїхали нові шланги замовили, повністю комплект на Volkswagen, замінили їх і все, все сухенько, все чітко працює. Тому нема нічого в тому страшному, навіть якщо є якісь нюанси з форсунками чи купуєте, діагностуйте, дивіться обов'язково перед купівлею має бути там написано отклонення по циклової подачі. Там зразу вже видно, якщо воно вже близько до одиниці чи до мінус одного вже доходить, то вже якась із форсуночок може, може вже під, під, скоро попроситися під заміну, але то взагалі не страшна тема. Ось так. В Німеччині то все обійшлося в людині на сьогоднішній день. Ну, правда, ми ремонт робили самі безкоштовно. Деталі, враховуючи, що дорога була ось ця трубка, ми ще за сто тридцять вісім євро весь комплект всіх шлангочок купили, то йому обійшлося триста шістдесят євро, а так сама форсунка двісті двадцять, але можна купити двісті. Я би рекомендував би кожному, у кого є такий двигун, просто Купуйте зразу же собі одну форсунку і возіть її в багажнику. Якщо ви збираєтеся найближчих там рік-два ще їздити на своєму автомобілеві, тому це, це ось такий собі такий запобіжник, скажімо так, який буде їздити у вас в багажнику. Як завжди, раді були бути корисні. Всім пока і мирного неба над головою.